На фестиваль, який зародився на північній околиці нашого міста у 2010-му, завдяки ентузіастам з північного гірничо-збагачувального комбінату, нинішнього року поступило 343 роботи з 26 країн світу. На конкурс відібрано 87 фільмів.
Серед них є декілька криворізьких робіт, тому ми хочемо, щоб наші криворізькі автори були присутні, привели свою команду, підтримали, а їхня команда підтримала їхні роботи. О 10-й годині відкриття фестивалю. От 5 і 6 вересня – це конкурсні переглядові дні, коли працює журі, коли показується абсолютно вся конкурсна програма.
Учасники четвертого дублю змагатимуться у шести номінаціях: анімація, документальний фільм, експериментальний фільм, ігровий фільм, соціальний ролик та музичний кліп.
Фестиваль проводиться в рамках реалізації програми соціального партнерства Метінвесту на північному гірничо-збагачувальному комбінаті. Велика подяка за підтримку керівництву комбіната, особисто Андрію Павловичу Левицькому. Тобто ми знаємо, що у нас є сильна така стіна, яка допомагає нам в тому, що українське кіно живе. Цей проєкт був задуманий як проєкт, який зламає стереотип про наше місто, про те, що це місто металургів і гірників. Я вважаю, що ми досягли в якійсь мірі цього, вже, тобто люди не так сильно дивуються, глядячи на напис «Криворізький кінофестиваль», і багато з них збирають чемодани і їдуть до нас.
Про нових зірок, які спалахнуть на небосхилі четвертого Криворізького кінофестивалю, стане відомо в суботу, 7 вересня, у день його закриття, на церемонії нагородження авторів фільмів-переможців.